Бастурма.
Сіль і нітритна сіль в обичну сіль. М'ясо у нас биток. І на 3 дня в холодне місце. М'ясо просолілось, і тепер промиваємо його. Промиваємо і оставляємо, щоб провітрилось десь ще на півдня. М'яско засолилося, обвітрилося. Суха приправа і мокра аджика грузинська. І в марлю. І на 3-4 доби в тепле, сухе місце.
Бастурма. Бомба!